Справжня ковзанка в столиці. Зранку Київ обмерз і взявся кригою. Через сильну ожеледицю люди ледь тримались на ногах, аби не впасти на слизьких тротуарах. Та багатьом не вдалося вберегтися. Звернень до травмпунктів різко побільшало. Докладніше про крижаний день Ірина Драбок.
Сегодня очень много поступлений, уже есть госпитализации в травмоотделение.
У травмпунктах ажіотаж: від самого ранку до приймального відділення привозять жертв ожеледиці. Не встигає травматолог роздивитися рентгенівські знімки пацієнта, як привозять нового. двадцятирічна Наталя травмувала ногу.
На льду подскользнулась. Просто в магазин поднималась и упала.
Лише за дві години швидка привезла п'ятнадцять людей. Більшість травмовані літні.
Сейчас больше пожилые люди. Обращения в основном идут люди от шестидесяти лет. Падение может произойти в любую сторону, поэтому, ну, группироваться это как бы легко сказать, но если особенно это пожилой человек, то как он может группироваться? То есть лучший совет – не ходить в такую погоду никуда, а воздержаться.
А це вже вкриті льодом крила літака. В аеропорту Бориспіль через крижаний дощ один за одним переносять вильоти, не дають і посадки. Літаки відправляють на запасні аеродроми до Одеси та Харкова.
С одиннадцати тридцати до четырнадцати часов были абсолютно аномальные погодные условия для аэропорта, которых не было уже как минимум десять лет. Отменены порядка восьми-девяти рейсов, то, что сейчас мы знаем э, из информации авиакомпаний.
Та якщо в Борисполі через замерзлу злітну смугу не літають літаки, то принаймні у столиці центральні магістралі міста почищені. Наш водій Євген сьогодні від самого ранку за кермом. Женю, скажи, як тобі сьогодні столиця?
Я ожидал худшего. Вот как бы э, основные дороги очень классно почищено, все хорошо. Э, В переулках э, есть немного намерзшего льда. Э, Вот. Ну, по сравнению с предыдущими годами, то очень даже хорошо.
Дороги посипають гранулами солі та піску. Тротуари лише піском. Кажуть, найдоступніше по ціні і по якості.
Ми слідкуємо за рухом циклонів. Диспетчер, у нас є диспетчерська служба, яка за цим слідкує. Зразу автомобілі виганяються на свої сходні точки.
Синоптики прогнозують таку то мокву, то ожеледицю аж до понеділка.
Така погода сира, вітряна і волога буде на території всієї України. Температурні показники – це буде один-сім градусів тепла.
Ірина Драбок, Олександр Хоменко, програма «Вікна», С Т Б.